Природні зміни у стані здоров'я персоналу, пов'язані з віком та особливостями роботи, потребують посиленої уваги. Піклуючись про атомників, НАЕК «Енергоатом» сприяє щорічному проведенню добровільного медичного страхування, яке компенсується за рахунок коштів акціонерного товариства. Своєчасна діагностика та лікування захворювань, фінансова підтримка у випадку тривалого лікування чи реабілітації – це переваги системи медичного страхування, якою уже скористалися застраховані у різних компаніях працівники Хмельницької АЕС. Крім того, згідно з психологічними спостереженнями, страхування дозволяє зменшити тривожність, забезпечуючи відчуття надійності та захисту, що особливо необхідно для реалій сьогодення. Ми поспілкувалися з працівниками підприємства, які у зв'язку з лікуванням взаємодіяли зі страховими компаніями та поділилися досвідом. Наприклад, в Олександра Гончарука, працівника гідротехнічного цеху, виникла гостра необхідність у проведенні кардіологічної операції.
Великі. Все мені треба. Ну, страхова компанія мені оплатила 150 тисяч за операцію. Сказав би, щоб люди зверталися, заключали договір.
Працівник управління капітального будівництва Олег Киян також проходив оперативне лікування.
Так, працюю на лінії. В цьому випадку мені допомогла страхова компанія, яка покрила всі виплати та купівлю медикаментів.
Відчутні проблеми зі здоров'ям, лікування та реабілітацію довелося пережити і працівникові відділу роботи з громадськістю Олександрові Шустеруку.
Мені було компенсовано всі витрати на операцію. Я вважаю, що це дуже добре, тому що працівники Хмельницької електростанції мають можливість вибрати собі страхову компанію і вирішувати свої проблеми для покращення здоров'я.
Варто зазначити, що медичне страхування дає можливість вирішувати не лише значні проблеми зі здоров'ям, які, наприклад, потребують оперативного втручання, але також покриває витрати на діагностику, ліки, стоматологічні послуги, масаж та інші передбачені процедури. У НАЕК «Енергоатом» до питань страхування застосовуються європейські підходи, які передбачають турботу про кожного працівника. Загалом соціальна політика «Енергоатому» та філій була і залишається спрямованою на збереження здоров'я працівників, від професіоналізму та добробуту яких залежить стабільність енергосистеми країни.